Ця стела, що знаходиться на в'їзді у Донецьку область, завжди була відомою на всю країну. Але останнім часом навколо неї точаться чималі суперечки. Справа в тому, що вихідними волонтери пофарбували стелу, замалювавши написи військових та волонтерів, які ті залишали на згадку. Думки суспільства з приводу цієї теми різняться.
Протягом вчорашнього дня чи не вся Україна обговорювала цю подію. Загальнонаціональні канали та інтернет-видання, відомі люди і, звичайно, військові, які боронять нашу країну. Хтось каже, що ініціатори такого оновлення затерли пам'ять та зруйнували символ незламності Донеччини.
Навіщо ви це зробили? Ця стела – символ незламності Донецької області, пам'ять про всіх загиблих, віра в тих, хто бореться на цьому напрямку. Просто взяли і стерли частину історії. Це штанга.
Ні, це не жарт від штучного інтелекту. Це якісь активісти просто взяли і дешевою фарбою замалювали ту саму історичну стелу на в'їзді в Донецьку область. Ми не військові, але тупо боляче. Ну хочете ви гарну стелу на в'їзді, зробіть нову поряд, не чіпайте цю. Там імена тих, завдяки кому ви цією фігнею можете займатися. Там буквально історія, яка, до речі, ще триває.
Мені боляче дивитися на те, як ви стираєте пам'ять.
Завдяки таким підписам автори деяких з них вже загинули. Ця стела все ще у синьо-жовтому та українською мовою. Якого біса? Малевичі недороблені.
Мені больно, це був пам'ятний знак з надпотужним сенсом та історією, а не просто повідомлення про в'їзд в область. Там були підписи наших побратимів, яких уже нема в живих. Можливо, це так боляче, бо ще нічого не закінчилося, а уже фарбою замальовано, наче нічого й не було.
Хтось, навпаки, підтримує активістів та каже, що так стела виглядає упорядковано та охайно.
Волонтери – це сила. Сила молодих людей, яким не байдуже, як виглядає наша країна. Це лише стела, але вона є символом нашої області. Низький уклін вам, рідненькі.
Вона була схожа на зупинку десь в ес ем те, зараз набагато краще.
Це не пам'ятник. З дві тисячі чотирнадцятого року її красять та приводять у божеський вигляд, але особливо ніхто не афішував. А тут не сподобалось. Якщо щось, то у Запорізькій та Херсонській, як і у Харківській, також пофарбували і оновили.
Яка краса! Повністю згодна, підтримка обличчя області. Дякую, хто дійсно шанує, поважає і любить нашу Донецьку область.
Дякую за красу, радує очі. Сподіваюся, наша область також розквітне яскравими фарбами.
Чим же насправді керувалися активісти, коли вирішили перефарбувати стелу? Ми намагалися зв'язатися з Костянтином Деревинським, який був одним з тих, хто доклав руку до оновлення стели. Але на телефонні дзвінки він не відповідав. Зателефонували і пані Вікторії, яка була однією з ініціаторів, але і вона на зв'язок не вийшла. Проте свою думку з цього приводу жінка висловила у соціальних мережах.
Дякуємо всім, хто розуміє, що стела – це не меморіал. Стела – це обличчя в першу чергу. Ця стела, слава Богу, не приймає участь у бойових діях. І надписи благодійних організацій доставки піци – ну так собі. Звісно, кожен має свою власну думку і має повне право, але розуміють тільки жителі Донеччини, для яких важливо мирне небо зараз і життя. А стела, яка тепер має дуже гарний вигляд, нагадування того, що Донбас – це серце України. Донецька область – Україна.
Ми вирішили поцікавитися думкою мешканців Покровська з цього приводу. На оновлення стели на в'їзді в Донецьку область вони також реагували по-різному.
Ума нема, так що хто що хоче, той те робить, дівчатки.
Просто думаю, это все равно рано или поздно случилось, правильно? Потому что, ну, я не знаю, может, вечно стоять не могло бы.
Мені кажеться, жовто-блакитна буде краще, бо це прапір нашої України, це стяг, він визначає, визначає, що це Україна.
Мені це не не дуже подобається. Чому? Тому що ця стела вже стала не просто таким от пам'ятником а, там, в'їзду сюди, це вже стало частиною історії. І це перефарбування, воно просто цю всю історію, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, воно просто її знищує. Тому я, ну, вважаю, що це не дуже було правильне рішення.
Мені якось все одно. Тобто він якось, ну, то пофарбований, то він був в наліпках, ну, якось, ну, а яка різниця? Тобто, головне, щоб не було війни, і все.
Мені подобається, що вони перефарбували. Дуже гарно.
Ну, это правильно и сделали. Обшарпанное, как черти что, лицо области. Правильно сделали.
Це змішана дуже думка, тому що багато людей, я бачу, які проїжджають повз, вони кажуть про те, що вона обновилась, така красива стала, її там пофарбували, і не звертають на це якоїсь такої уваги. Але я бачу, що багато людей, які саме залишали там свої там прізвища, залишали якісь пам'ятки, свої там наклейки, для них це дуже важливо. І там були прізвища людей, які вже, яких вже з нами немає, вони поклали життя за нашу країну, то, ну, можливо, для того, щоб це зробити, потрібно було, ну, зробити, може, якесь голосування чи зробити якусь нову стелу.
Варто відзначити, що наприкінці березня бійці одного з підрозділів відновили фундамент біля стели, очистили місце від сміття, приварили та пофарбували металеві жердини для прапорів. Тоді ж там замайоріли стяги тих бригад, батальйонів і підрозділів сил оборони, які героїчно боронять Донеччину від російського окупанта. Тож, як бачимо, тема оновлення стели на в'їзді в Донецьку область не залишила байдужим нікого. Думки українців розділилися, але з впевненістю можна сказати одне: приймати одноголосно рішення щодо перефарбування стели, яка була наповнена певним сенсом та історією, активісти не мали. А вже сьогодні військові, волонтери та гості області знову залишають свої надписи на оновленій стелі, аби закарбувати на ній події та імена, які творять сучасну історію Донеччини.